Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господи, Ти чиниш з милостивим милостиво і справедливим за справедливістю Його, з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його. Такі слова, промовлені псалмопівцем Давидом, актуальними були, є і будуть у всі часи. Господь як справедливий суддя, як цар неба і землі, як той, хто створив кожного із нас, привівши із небуття до буття, має безпосереднє відношення до кожного із нас і має свої особисті рахунки із кожним із нас. Про це ми чуємо в нинішньому євангельському читанні, де Господь чітко каже: Царство Боже подібне до... І далі Господь розказує про царя, який захотів порахуватися із своїми рабами. І ось до нього привели одного боржника, який винен був йому десять тисяч талантів. Перш за все ми маємо розуміти, що це грошовий еквівалент. Яка це сума десять тисяч талантів? Ми можемо собі провести таку паралель. Уявіть собі, що на той час цар Ірод Великий мав річний дохід, будучи царем, дев'ятсот талантів в рік. Були царі, які мали більші території, які мали більше всього, то звісно, що їхній дохід був ще більший. І ось якщо перевести оцих десять тисяч талантів грошовий еквівалент сучасності, то це приблизно тридцять мільйонів доларів. І ось привели такого боржника до царя. І він не міг віддати це, навіть якщо би продати його. На той час це було актуально, тому що коли був оцей період часу, коли людей продавали, коли людина не могла віддати борг і каже, бери мене в рабство, або продай мене як раба. Але в даному випадку, навіть якщо би продати його як раба, і його дружину, і його дітей, і все, що він мав, все, що він набув за своє життя, якщо би це все продати, все рівно не вистачило би, щоби заплатити борг цареві.
І відповідно оцей раб упав на коліна перед своїм царем і почав просити його: благаю тебе, прости мені, почекай мені, я віддам тобі все, але зараз не маю, не відразу, поступово віддам тобі. І ось цар проявляє неабияку милість до цього боржника. Він не просто згідний чекати, коли той віддасть. Він не просто розтермінував це, а сказав: весь твій борг прощаю тобі. І ось оцей раб, який щойно був дуже приниженим, дуже пригніченим, дуже засмученим, раптом у нього піднявся настрій. Став чоловіком радісним і веселим. Як не радіти такій важкій, таку велику кількість оцього боргу йому прощено. І він виходить. Виходить і зустрічає свого товариша, який винен йому всього-навсього сто динарів. сто динарів – це приблизно сто п'ятдесят доларів. По крайній мірі, на той час, коли я був у Святій Землі, я знаю, що один динарій коштував півтора долара. Це приблизно сто п'ятдесят доларів. І ось він починає вимагати: віддай мені те, що винен. І той просить його: почекай мені, віддам, але не зараз, бо зараз я не маю. Ні, віддавай вже. І оця наполегливість його була наскільки великою, що він кинув його до в'язниці, поки той не віддасть. І ось оце, що сталося, дуже скоро дійшло до царя. Цар наказав привести його і сказав: о, рабе лукавий, чи не подобало тобі простити ближньому своєму, як я простив тобі весь борг? А тепер візьміть його і киньте до темниці, поки не віддасть мені все, що винен. І ось, дорогі во Христі, оця картина, змальована у цій притчі, говорить про дві дуже важливі речі. Це наші взаємини з Богом і наші взаємини з ближніми. Практично ми собі думаємо, що якщо ми цілковито здоровими, якщо ми є самодостатніми, якщо ми маємо все необхідне в житті, то дехто навіть вголос так і каже: я не маю на кого надіятись в цьому житті, окрім на самого себе.
Все, що бачите, це зроблено моїми руками. І людина часто забуває про того, хто дарував йому ці таланти, хто є подателем тих чи інших благ, і приписує те, що дарував йому Бог, виключно собі. І в цьому є найбільша помилка людства. Ви знаєте, мені пригадується такий випадок із життя, коли один чоловік бачив прохаючого жебрака. І так собі постановив. Раз у місяць він йому приносив тисячу фунтів. Прийшов, пройшов місяць, і він думає, я, дякувати Богу, заробляю, маю достать всього, а цей чоловік просить, він не має, треба йому якось допомогти. І приходить місяць, він приніс йому тисячу, віддав. Але так було цілий рік, кожного місяця він приносив йому ці гроші. Пройшов другий рік, він приносить йому по сімсот п'ятдесят фунтів. Кожного місяця, але вже менше. Прийшов рік, він почав приносити йому по п'ятсот фунтів. І звісно, що той жебракуючий був вдячний, але його дуже цікавило, чому зменшилася оця пожертва. І він запитує його, скажи мені, я хочу тебе спитати, от ти мені давав спочатку тисячу, потім почав давати сімсот п'ятдесят, а зараз даєш п'ятсот. В чому справа? А той каже, розумієш, друже, в мене четверо дітей. І минулого року старший син поступив до університету, навчається на платній формі. І оскільки в мене більші витрати вже, то я тобі відповідно даю менше. А цього року поступила моя дочка. Ще збільшилися мої витрати, і тому я даю тобі п'ятсот. Той жебракуючий каже, то що, це говорить про те, що якщо твої двоє, ще двоє дітей підростуть і підуть на навчання, то вони будуть вчитися за мій рахунок? Отакою є людська невдячність. Коли ми отримуємо дари, ми думаємо, що так має бути. Коли ми є цілковито здоровими, ми думаємо, що так має бути. Коли ми маємо відповідний достаток, ми думаємо, що так завжди має бути. Коли ми маємо успіх в житті, ми думаємо, так має бути. Це я такий мудрий, так вмію упорядкувати своє життя. Але як тільки податель, той, хто дає нам всі ці дари, почне зменшувати їх, почне давати нам трішки менше, як давав раніше. І ми, відчуваючи дискомфорт в житті, відчуваємо, що ми вже не можемо того, що могли раніше, замість того, аби дякувати, починаємо ремствувати і нарікати на подателя тих же благ, які дарує нам Господь просто так. Уявіть собі, що ми дихаємо кожного дня повітрям і навіть не задумаємося над тим, що це його дар. Ми кожного дня споживаємо воду, за яку нічого не платимо, і забуваємо, що це його дар. Ми кожного дня споживаємо їжу. І є люди, які кажуть, якщо я не посаджу, то я нічого не зберу, ніякий врожай. Звісно, що так. Але ми забуваємо про те, що якщо Бог не благословить, то навіть якщо ти посадиш, то нічого не збереш. І про це Бог нагадує не раз через певні природні катаклізми навіть цього року деякі аграрії відчули, що посіявши, потрудивши, не зберуть те, на що сподівалися. Отож, бо не все залежить від нас. І, власне, Бог показує це, щоб ми розуміли, що Він є подателем цих благ. І тепер уявіть собі, що якщо прийдеться колись, можливо, комусь дуже скоро, а комусь пізніше, постати перед цим царем, і він почне рахуватися з нами. З кожним із нас. Почне рахуватися і скаже: я тобі дарував здоров'я, а ти не йшов до церкви, бо казав, що ноги болять. Я тобі дарував здорові легені і чисте повітря, а ти курив цигарки, тютюн і сам нищив себе. Я тобі дарував сім'ю і здорових дітей. Ти впродовж свого земного життя хоч раз подумав про тих дітей, які є сиротами і не мають ні батька, ні матері. Впродовж свого земного життя я опікувався тобою, і ти не потребував ніякої сторонньої допомоги з боку інших людей. Але чи ти допоміг тому, хто цього потребував? Ти не був в в'язниці, але чи ти відвідав того, хто був в в'язниці? Ти думав, що це ти такий мудрий. Ти забув про те, що мудрість – це дар Духа Святого. Ти думав, що це ти так впорядковуєш розумно своє життя, але розум – це також дар Духа Святого. І ось оці всі дари я тобі дарував. І порахуємося зараз, як ти використав їх в цьому земному житті.
Але поруч з тим, ще одна частина цієї притчі говорить нам про наші взаємини з ближніми. Адже оцей чоловік, що отримав прощення свого боргу, душив свого товариша і каже: віддай мені, що винен. І наказав кинути його в в'язницю всього за сто динаріїв. Як часто, дорогі у Христі, ми прибігаємо до Бога і просимо в Нього прощення. І просимо в Нього помилування. Весь богослужбовий цикл, який має в собі православна церква, побудований на тому, що ми просимо у Господа прощення і помилування. Зверніть увагу на ранішню, утренню, вечірню, божественну літургію, молебни, акафісти, скрізь ми промовляємо такі слова: Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми потребуємо помилування Господнього. І ви знаєте, хто найбільше його потребує? Бо я не раз бачу, коли потрійна літенія, ми поминаємо таку велику кількість імен, і багато людей виходять на двір, собі сидять там на лавочках та й обговорюють деякі питання. Забувайте, дорогі во Христі, про те, що кожен із нас потребує цього помилування. Уявіть собі, що ви стоїте над пропастю. Ця пропасть – це вічні муки в аді. І що ви тоді просите? Одне – про помилування. Просимо, щоб змилувався над нами наш Цар, наш Господь і наш Творець, щоб проявив свою милість. Цій милості потребує кожна людина, і найбільше усвідомлює це той, хто розлучається з цим видимим життям. Наскільки важливою є милість Божа, проявлена до всього людства і до кожного з нас зокрема. Але тепер уявіть собі, що Господь закінчує цю притчу такими словами, кажучи, акцентує Господь у цій притчі увагу на те, що ми маємо прощати тим, хто нас прогнівив, хто перед нами згрішив, хто нас скривдив, хто нам винен щось. Бо інакше Господь вчинить з нами так, як чинив цей цар із боржником. Тому й каже, так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого брата всі його провини. Наскільки важливо сьогодні прощення в житті християнина. Наскільки важливо, ви знаєте, цього треба вчитися. І тут Господь акцентує увагу, що це заховано в серці людини. Це не просто якийсь акт, це не просто якийсь жест.
Це те, що знаходиться в серці людини. І наскільки важливо є для християнина вміти з глибини серця простити тому, хто згрішив перед ним. В іншому випадку, якщо ми цього не навчимося, то відповідно і ми не отримуємо прощення, якого потребує кожен з нас без виключення. І ось тому дуже важливий є оцей факт в житті кожного християнина. Ми зустрічаємося в житті з людьми, ми спілкуємося з людьми, ми маємо якісь справи, ми маємо якісь спільні інтереси, ми є дотичними один до одного. І часто ми потребуємо допомоги в того, хто має більше талантів, як ми. Так, ми не можемо бути всі мудрі. Не було жодного класу в школі, де всі були відмінниками. Всі не можуть бути відмінниками і всі не можуть бути успішними. Отож Бог так премудро це сотворив, щоб ми служили один одному. Якщо ми бачимо людину немічну, якщо ми бачимо, що я це вмію, а він це не вміє, значить Бог дав тобі цей дар, щоб ти цим даром послужив йому. Не смійся з нього. Не принижуй його, бо тобі Бог дав, а йому не дав. Це не твоє, це дар Божий. Наскільки це важливо? А як часто в цих взаєминах бувають непорозуміння, які призводять до сварок, до гніву, призводять до того, що люди не можуть простити один одного. Нерідко це буває і в родинному такому колі, коли брат не може простити сестру, сестра не може простити брата. І ви знаєте, я знаю такі сім'ї, коли вони не зустрічаються, коли вони не спілкуються, коли вони не відвідують один одного, навіть великі свята, різдвяні чи великодні. І навіть коли зустрічаються на дорозі, не вітаються один з одним. Уявляєте, що це таке? Це захована образа в серці. Це та думка, що я тобі цього не прощу. Це та думка, що поки ти мені не віддаш, поки ти мене не перепросиш, поки ти не визнаєш себе винним, я тобі цього не прощу. І друга сторона цієї медалі в тому заключається, що ми повинні і вчитися просити один одного прощення. Чи простив би Бог, чи простив би цар оцьому боржнику, якщо би він в нього не просився? Звісно, що ні. Але цей боржник впав на коліна і просив: змилуйся наді мною, потерпи мені ще трішки, і я тобі віддам.
І звісно, що після такого щирого прохання, після того умилення, коли він впав на коліна, коли він просив його, той не просто почекав, а сказав: я прощаю тобі весь цей борг. Вчимося, дорогі во Христі, бо земне життя – це школа, в якій ми маємо навчитися не тільки молитися, вірити, надіятися, прощати, терпіти і любити один одного. Амінь. Слава Ісусу Христу!